Всім привіт! Вас вітає канал Shmatochok крапка так і я, його власниця Аня. Сьогодні ми готуватимемо сирники. Тож, поїхали! Отже, нам знадобляться, знадобиться сир. У мене це дев'ятивідсотковий, сто вісімдесят грамів. Взяла дві пачечки. Одне яйце, мука, цукор і ще трішки муки. Отже, розпочнемо.
Заздалегідь підготовлену ємність викладаю сир. Як можемо бачити, це у мене ситечко. Тут я його перетираю, щоправда, згодом зрозуміла, що воно мені не потрібно, оскільки сир у мене і так м'який. Якщо ж у вас крупнозернистий, то все-таки варто його використати. Так сирники будуть більш м'якими та й однорідними. Далі додаю цукор, це приблизно п'ятдесят грамів, і починаю добре перетирати з сиром. Цукор повинен розчинитися. Додаємо потім яєчко і продовжуємо все це добре перемішувати. До отриманої однорідної маси додаю муку, це також дві столових ложки, та продовжую вимішувати тісто. Наразі це останній етап перед формуванням наших сирних котлеточок. Що ж, приступимо до формування. Щільно посипаю поверхню, на якій працюватиму, та руки мукою. Набираю потрібну кількість тіста та починаю формувати ось таку сирну кульку. Вивалюю її в муці, щоб не приставало до поверхні та до рук. Та нехитрими такими рухами з допомогою ножа формую наш сирник. І вуаля, все простіше простого. Що хотіла б зауважити, перед кожним сирником руки посипаю мукою, для того, щоб вони не приставали до пательні при смаженні, не розпливалися та не втрачали своєї форми. Присипаємо наших красунчиків мукою та переміщуємось на кухню.
Ставлю на вогонь пательню, наливаю олію та чекаю, доки все це добре-добре нагріється. І тільки тоді викладаю наші сирники. В іншому разі вони будуть приставати та знову ж таки розтікатися, а цього нам не потрібно. Спершу просмажую сирники на середньому вогні, для того, щоб утворилась ось така золотиста скоринка. Перевернувши сирники, додаю ще трішки олії та ще трішечки їх підсмажую. Накриваю кришкою та продовжую смажити протягом п'яти-семи хвилин, а в результаті отримую ось таку красу. Як на мене, виглядають вони ну супер смачно. А якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал та пиши в коментарях, які б відео ти хотів би бачити у мене на каналі. Дякую тобі за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!